Виконуємо практичну роботу тринадцять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Завантажимо програмне середовище I D L E. Створимо нове вікно програми. File, New File. Спочатку за допомогою коментаря запишемо правила гри. Камінь ламає ножиці, ножиці ріжуть папір, папір накриває камінь. Завантажимо функцію randint, необхідну для отримання випадкових чисел. Створимо список з іменем Choice. Виведемо в консоль запрошення до гри. Давайте пограємо. Та виведемо на екран підказку для гравця, що нуль – це камінь, один – ножиці, два – папір. Використаємо для цього цикл з параметром. Тіло циклу буде виконано тричі. Спочатку значення і це рівне нуль, тобто буде виведено нуль і значення в списку, що є під номером нуль. Список починається з нуля, тобто камінь. Далі один ножиці, два папір.
Алгоритм гри буде повторюватися в циклі з передумовою до тих пір, поки гравець не відмовиться грати далі, натиснувши клавішу N. Якщо ж гравець натисне клавішу Y, то цикл повториться. Створимо змінну Game і надамо їй початкове значення Y. Створимо цикл з передумовою while. Перевіримо, чи змінна Game дорівнює N. Якщо Game не дорівнює N, а вона зараз буде не дорівнювати N, тому що вона дорівнює Y, тоді за допомогою функції randint обираємо випадкове число нуль, один або два та зберігаємо його в змінній comp. Тепер гравець робить свій вибір, вводить число нуль, один або два та зберігаємо це число в змінній x. Введене значення слід перетворити з рядкового типу в цілий. Тепер змінну YourChoice, залежно від того, яке число ми ввели, нуль, один або два, записуємо значення зі списку. Тобто, якщо ми ввели число нуль, то під номером нуль у нас камінь. То YourChoice буде дорівнювати камінь. один ножиці, два папір. Аналогічно для комп'ютера. Зберігати вибір комп'ютера, камінь, ножиці або папір будемо у змінній CompChoice. Виведемо в консолі, що вибрав комп'ютер.
Зараз у нас має бути написаний апостроф. Для того, щоб цей апостроф не розпізнавало як завершення рядка, введемо символ зворотній слеш. Виведемо в консоль, що вибрали ви. Запишемо коментар, якщо комп'ютер вибрав камінь. Камінь у списку під номером нуль. Отже, в цьому випадку змінна comp буде дорівнювати нулю. Отже, якщо комп'ютер вибрав камінь, тобто змінна comp дорівнює нулю, тоді, якщо ви також вибрали камінь, тобто x буде дорівнювати нулю, то в цьому випадку буде нічия. Виведемо в консоль. Якщо ж ви вибрали ножиці, тобто змінна x буде рівна одиниці, тоді виграв комп'ютер, тому що камінь ламає ножиці. Якщо ж ви вибрали папір, тобто змінна x буде рівна два, тоді ви виграли, тому що папір накриває камінь.
Тепер напишемо для тих випадків, коли комп'ютер вибрав ножиці та папір. Скопіюємо код та вставимо. Якщо комп'ютер вибрав ножиці, то змінна ком буде рівна одиниці. Якщо ви також вибрали ножиці, то буде нічия. Якщо ви вибрали папір, то переміг комп'ютер. Якщо ви вибрали камінь, то перемогли ви. Якщо комп'ютер вибрав папір, та ви вибрали папір, буде нічия. Якщо ви вибрали камінь, то переміг комп'ютер. Якщо ви вибрали ножиці, то ви перемогли. Після цього в консоль буде запропоновано, чи бажаєте ви продовжити грати. Якщо ви натиснете клавішу Y, то бажаєте, N – не бажаєте. Те значення, яке ви ввели, буде збережене в змінну Game. Цикл завершився, йдемо на початок циклу. Перевіряємо, чи змінна Game дорівнює N. Якщо не дорівнює, то гра продовжується і тіло циклу знову виконується. Якщо ж ви ввели N, значить у цикл уже не входимо. Виходимо з циклу і в консолі буде написано «Дякую за гру».
Так, тільки ось тут ще виправимо. Ну і ще у вправі пропонується все-таки, щоб текст «Давайте пограємо» був після того, як ми роздрукуємо список. І, можливо, ви ще звернули увагу. Я ось тут імпортував з модуля random тільки функцію randint. Ну а в практичній роботі ось тут зірочка, це означає, що імпортуємо все, що знаходиться в модулі random. Ну, в даному випадку можна і так, і так. Тепер давайте збережемо файл, save або save as, перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем pract тринадцять. Та виконуємо run, run module. Введемо спочатку нуль, тобто камінь, натискаємо Enter для підтвердження. Комп'ютер також вибрав камінь, отже нічия. Чи бажаємо продовжити? Якщо бажаємо, значить пишемо Y. Давайте тепер виберемо один ножиці. Знову нічия. Давайте далі продовжуємо. Вибираємо папір. Так, тепер я програв, виграв комп'ютер. Якщо бажаєте вийти, тобто завершити гру, натискаємо клавішу N. Дякую за гру. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!